Пропонується в оренду двохкімнатна квартира Ж К Голосіївський дворик, третій поверх, двадцятишестиповерхового будинку, бетонно-моноліт, дуже теплий будинок, окрема туалет, окрема ванна, біде, велика кухня, наявність всій битової техніки, варочна поверхня, а, витяжка, посудомиючна машина, духова шафа, холодильник, ось такий вид з віконця. В будинку три ліфти, грузовий йде в паркінг, там як і бомбосховище. Так. Це у нас вітальня, це гардеробна кімната. Ну, тут трохи ще є речі, але все це прибереться. Це сушарка для білизни. Це спальня. Ще одне бомбосховище, до речі, дуже такі стіни. І дитяча. За потреби можна кроватки прибрати і поставити щось як для дорослого. Такий теж вид у віконця.